Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу зачепити таку тему, як які вакцинації, коли я що даю, які пропойки, бо багато пишуть і запитують, чим я користуюсь. Спершу хочу подивитися, показати вам, дивіться, самочка годує малишню свою. Тут одна родила шиншила. Це вже молоденькі самки мої. Ось тут сидять. Родила 9 штук тут має. Тут друга сидить шиншила. Родила 8, залишилось 7 і одного строкача я туди підкинув. Ось такі рубаськи. Ну, звичайно, самка трошки не чиста, бачите, що наробила, треба часто доглядати з нею. У мене роділки не закриваються, що не практикую закривати. Так, далі в мене ще тут сидять молодняк. Шиншили. Ось тут. Тут було у мене 7 сіреньких, 2 білих. Ну, в принципі, вони тут і всі є. І тут сидять вже такі постарші. Місяць часу їм. Сьогодні буду їх забирати, я думаю, від звідси, переносити в більшу клітку і провакциную їх вакциною. І сидить самочка ще одна, чекає свого черги на окрови. Вони сидять там відбраковані оці, щось на м'ясо, щось пару самочок собі залишили. З такого плану самці сидять, два термонці. Оце це брак. Самці шиншили, сидять там два рижики, гарних самця два. Внизу що у нас? Внизу самець, як завжди, сидить. Ну і халепа сталася, не знаю що, ось тим моїм самчиком. От подивіться, спухло в нього отак вухо. Спухло і не знаю через що. Я думаю, що вони, скоріш за все, сиділи тут, гризлися, і десь, може, вкусили, прижали, і воно йому підпухло. Я його проколов, ну не знаю, чи там дасть результат, чи не дасть. Гематома така дуже досить велика, але дивлюсь, що вже ніби середини починає менше ставати. Ну, не хочу чіпати, бо його і так все болить. Ну, він активний, їсть, ото що в нього тільки вухо. Похожий на барана французького. Так, от такого плану. Так, тут сидять рижики, самички там є. Тут сидять термонці. Ну, шиншила моя, самки. Тут два термона, тих строкача. І от сьогодні будемо відсаджувати ще шиншилу. Вони сидять з мамкою, будемо відсаджувати. І строкачі мої. Так, але хочу вам розказати, от чим я користуюся.
Бачите, всякого різного. В першу чергу я колись вакцинував 30 днів Лапимун Гем 2 отакою вакциною, але почав вакцинувати отакою сумською в 30 днів. Бо від такої вакцини від Лапимона кролики то пищать, то ще щось. Ну, мені здається, що вони дуже важко і переносять. І їм треба кубик оцієї вакцини. І виходить, що може їх там гулька, яка створюється, їм дуже, дуже боляче. А та вакцина сумська, вона йде пів кубіка, і я її використовую в 30 днів. А таку я вже вакцину використовую близько 2 місяців, 50, 45, то й 50-60 днів. Коли я відбираю собі кроликів на плем'я, які йдуть на м'ясо, я отою вакциною їх не вакциную. Тільки от такою сумською. А оті вже йдуть на плем'я, то я вже Лапимун Гем 2 вакциную всіх, кого я відібрав. Ну і, звичайно, маточне поголів'я що півроку вакциную отакою вакциною. То вже то, що стабільно. Так, стабільно ще почав вакцинувати вже сьогодні, що зимою другий сезон. Пазурі 0. Це від пастерельозу, отакою вакциною. Пазурі 0. Там є, баночка йде на 20 кубиків. І кубик один на це є одна доза. Вон, бачите, пише 20 мл. Це отака вакцина. Користуюся бровермектин. Ну, бачите, він ще навіть не відкритий. Це коли там в кролика якісь кліщі, може бути, там, ну, переважно коли пошкоджена шкіра, якісь кліщі по шкірі. Ну, то я от такий бровермектин користуюсь. Пропоюю молодняк тримікозин. Отакою штукою пропоюю. Молодняк перед вакцинацією 25 днів починають вилазити, я 2-3 дні пропоюю і тоді вакциную. Ну, буває там 34 дні, 32, там як коли виходить, не завжди виходить 30 днів їх провакцинувати. Також трисульфоном. Ну, трисульфоном це дуже рідко, він теж, бачите, купив запечатаний, ще ним не користувався, тільки тримікозином. Він такий більш міцніший і він, цей трисульфон, не знаю, ще не користувався, або мені подобається тримікозин. Так, користуюся ще такою азитроміцин 10%. Це коли кролик починає чихати або носик мокрий, зразу треба його проколоти такою штукою. Я колю пів кубіка, ну, там пише в інструкції кубік на 10 кілограм. Я завжди колю, якщо більші кролики, ну, може бути більш ніж пів кубіка, а так зазвичай маленького кролика там до 2 місяців колю такою вакциною пів кубіка на одного кролика.
І в інструкції пише, що 72-90 днів, 90 годин. Я колю їх один раз на сутку. На наступний день знову, і буває через день, буває ще раз. Ну, 3 дня я вакциную такою вакциною. І нема ніяких соплів і тому подібного. Бо буває, у мене вон зараз почали дуже багато сіну, отаке, один тюк попався дуже, дуже, ну, дуже пилі багато, дуже сміття, не знаю, що воно таке там болото чи що було. І дуже так кролик молодняк починає деякий підпчихує, але я, ну, не всіх, в принципі. Тих, кого потрібно, то я їх провакциновую. Так, маю ще отакий XMD Dog. Це є така рідина, спрей, пише для котиків, для розгонення шкіри. А я його використовую від пододерматиту. Бувають такі рани на ногах. Ну, переважно це самців великих, коли вони там скачуть, дуріють, або самок, які в охоту йдуть, починають собі лапи здирати, там десь кров потече, я зразу замазую такою штукою. Ну, в принципі, допомагає. Ну, це коли початкова стадія, не там затягнуто, коли вже там дуже великі, ну, коли хто не дивиться на кролика, там дуже великі проблеми вже з лапами. Я не знаю, я так до такого не дотримався, не знаю, чи ця штука допоможе. У мене коли великі кролики з такою ж, там мають великі дерматити, я зразу їх прибираю. Тому що там великі, великі там мозолі і, ну, важко, важко. Треба сидіти, треба час, пильнувати їх. Треба окремо виділити місце, щоб сітки не було, на сіні їх тримати. У мене завжди всі клітки на сіні, так що на сітці, так що я їх зразу прибираю і не трачу час лишній. Ну, зазвичай це в самок більше 6 кілограм. От я замічав, у мене така штука була, дерматит. Самки мають 6,5, якісь 6800, 7 кілограм. Там при другому, третьому кролі вони, ну, бувають такі моменти, що є така штука. Але ще це коли виходить, коли в них дуже мокро під ногами. Починають кроленята вилазити, лапки мокрі, вони від неї втікають від кроленят, і тоді починаються в них проблеми. От така в мене міні-аптечка. Зараз маю отакий мазь, колись я лікував самця дуже класного мав. Теж такою мазю, це від дерматиту. Ну, в принципі, якщо захотіти, можна підлікувати. Якщо нема гнійного дерматиту, то можна вилікувати будь-яку рану, залікувати. Просто треба часу. Треба місяць часу, ну, може, ну, так образно місяць часу. Так, 2-3 тижні щодень ходити до кролика, промивати, антисептиками різними, мастити мазю, і все проходить. Кому кролик дорогий, в мене був такий самець дуже класний, його тільки привіз, і він через місяць часу в мене дерматит достав, то я його вилікував. Вилікував, він ще прослужив у мене довгий час. Отак, от така в мене міні-аптечка.
Так що отими вакцинами, нагадую, треба завжди користуватись оцими трьома на постійній основі. А це все, як треба бачити, всі решту по ситуації. Ще також вітаміном отакий вітозал купляв. Не купляв, самок проколював. Коли вони почали в охоту йти, я їх попарував. І молоденьких самок я отаким вітаміном їх проколював. Це було на початках, коли я впускав пару. От така в мене міні-аптечка. І ще користуюсь, звичайно, синій йод. Зараз покажу. Так, ось отака штука. Функціональний харчовий продукт. Синій йод додаю до води, не завжди. Буває таке, що при зміні корму це обов'язково даю. І коли молодняк починає так вже насідати на корм, там 20-25 днів, вже пропою їх 3-4 дня. Пізніше тиждень часу нічого не пропою, пізніше через тиждень знов 3-4 дня. Ну, не завжди я користуюсь тим, так періодично, коли є потреба. Але оце такий йод. Ну, в кого там хороша вода, може, не знаю, може не користуватися, але в кого є там колодязь і вода має чи багато заліза, чи ще якась, фільтруй, не фільтруй, і треба додавати все рівно якісь добавки, щоб стабілізувати ту воду. І оця штука, синій йод, дуже класно підходить для цього. Так що отакі справи, така в мене міні-аптечка. Дякую всім за увагу. Всім до зустрічі.